Святий і Великий, Архангеле Божий Михаїли, несповідимої і присушної Тройці, перший в ангелах-предстоятелю, родуш людського заступнику і охоронителю, що скрушив з воїнством своїм главу пригордого Дениці на небесах і посоромлюєш злобу і підступи Його на землі. До Тебе вдаємося з вірою і тобі молимося з любов'ю, будь щитом непорушним і огорожею твердою святій Церкві і в вітчизні нашій, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів видимих і невидимих. Не позбав же, О Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас. Що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє, ми ж, хоч і багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа і уживленими бути, від Нього на діла благі. Осяй розум наш світлом Лиця Божого, що завжди сяє на вогнеподібному чолі Твоєму. Щоб ми могли розуміти, що її воля Божа про нас блага і довершена, і бачити все, що нам подобає творити, а що ненавидіти і відкидати. Над усім цим виблагає нас з висоти Господні Архангеле, дух істинного покаяння, нелицемірну печаль у Бозі і скрушення за гріхи наші, щоб останок днів життя нашого. Ми прожили не в почуттям і страстям гріховним, але у виправленні вчинених нами провин зі сльозами віри і сердечного покаяння, подавагами чистоти і святими ділами милосердя. А коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, Архангели Божий, беззахисних, Проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо, щоб захищені тобою без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя, сподобались. Побачити присвітле лице, Всеблагого Господа і владики нашого, і, впавши зі слізьми біля його ніг, у радості вигукнули: Слава тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов Твою до нас, недостойних, Ти благозволив послати нам ангелів Твоїх для спасіння нашого. Amen.